Ford Transit Custom. Оригінальний пасажир 2019 року випуску з пробігом 175 тисяч. Пригнаний з Німеччини, з'являється в нас в продажу. Автомобіль дуже гарний, який мені дуже подобається, на хорошій комплектації, LED ходові вогні, лінзи в фарах, протитуманні фари, перед-зад парктроніки, вся гума, до речі, по колу зимова, вам вже не прийдеться витрачатися. Будь ласка, VIN-код для перевірки, підтвердження моїх слів. В кінці відео пройдуся по лакофарбовому покриттю. Дивіться по комплектації: електродзеркала з підігрівом, склопідйомники, шкіряне мультикермо, пробіг 175 тисяч, круїз, шестиступенева коробочка перемикань, маленька мультимедійка, підігрів лобового. Три місця спереду, три другий ряд, три третій, 2 ключі. Ось, подивіться, в якому стані пороги тут у нас, всі декри, все є, всі відмітки по пробігу. Ззаду теж гарна резина, задні парктронічки, ззаду ляда. Швиденько покажу вам грузовий відсік. Будь ласочка, подивіться, гарненький, пластики всі новенькі, нічого в автомобілі ззаду не ложилося. Ось. Бризговички перед-зад. Ось, масла, фільтра, ГРМ, все замінено. Ось. В таких автомобілях, як приїжджають, ми все міняємо самі, тому що може бути все досить неприємно, коли він лопає той ремінь. Дві пічки, два кондиціонери. Вихід на USB для пасажирів. Ось, дуже збережений салон, ну просто обалденний. Подивіться, які пороги, нічого не понищене, пластики теж, подивіться, ну, в офігенному стані. Коврички, все оригінальні, спереду є. Зараз швиденько пройду по лакофарбовому покриттю. Підтвердження моїх слів. Значить, у нас автомобіль з одним косметичним підфарбуванням, переднє ліве крило. 91 капот, крило 88, 86, дверка 98, 127, 130, 108, 103, 89, 120, 68, 100, 92, 108, 101. Дверка в нас від 96, 97. Крило 150, ну, 149. Більше 130, 140 це вже перелак. Ось оце крило в Німеччині підфарбовувалось 150. Ось так що, кого цікавить ось такий автомобіль, можна приїхати, подивитися, додатково якийсь огляд замовити, це без питань. Можемо його доставити під поріг вашої домівки, немає для нас це питань, це все обговорюється індивідуально. З вас підписки, лайки, не забувайте ставити лайки, не забувайте підписуватись на наш канал Ivan YurVan. Ось ми знаходимося в місті Рівному. Всім гарного дня.